Всім привіт! У нас в наявності ось такий прекрасний окремо стоячий камін, який можна поставити буквально за кілька годин. Його потужність на площу сто десять квадратних метрів при висоті стелі два шістдесят два сімдесят добре утепленого будинку. Він трьохсторонній, ставиться в кут. В наш час це саме то, що може вас перестрахувати та забезпечити теплом. Давайте продивимося якість, як це зроблено. Виробник Іспанія, бренд Lacunza. Ось відкриваємо дверцята. Ось сюди поміщаються дрова по сорок сантиметрів. Ось як зроблені якісно двері. Продивляємося ось тут. Тут є рукавичка фірмова, інструкція, баночка з фарбою, камера шамотна. Це означає, що тут високий ка пе де і можливість дровам довше горіти. Ось так він виглядає збоку. Давайте я закрию дверцята. Ось закриваємо дверцята. Ручка знімається. Дерев'яна ручка. Модель називається ес ем триста ер. Зверху ще є можливість продовження. Ось там така штука, вона продовжується наверх. Тепло виходить спереду та через отвори в зовнішній частині. Ось такий його розмір, ось в масштабі, щоб було видно. Ще раз, бренд Lacunza, модель ес ем триста ер. Ось так він у вас буде виглядати в інтер'єрі. Слава Україні!